Біфрен – спокій за ясної голови.
Напередодні Володимир Зеленський відвідав звільнений Ізюм на Харківщині. Разом з українськими військовими президент здійняв у деокупованому місті український прапор. На Харківщину президент прибув з робочим візитом, зокрема ознайомився з тим, як у самому Харкові відновлюють один із житлових будинків, що постраждав від російських обстрілів. Також Володимир Зеленський провів нараду щодо питань енергетичної безпеки регіону. Президент зауважив, що за нинішніх умов війни потрібно розробити план, аби ТЕЦ і ТЕС мали резервні потужності для постачання енергії. Та закликав долучити більше енергетиків та надзвичайників, аби якнайшвидше поновити електропостачання на звільнених від окупантів територіях. За словами очільника Харківської ОВА Олега Синєгубова, в регіоні повністю деокуповано шістнадцять громад, ще сім звільнені частково. У ворога лишається шість відсотків території області, тоді як до контрнаступу наших збройних сил під окупацією було тридцять два відсотки Харківщини. Друга БУЧА. Так після звільнення міста тепер кажуть очільники держави про Ізюм. Окупованим цей райцентр на Харківщині був від квітня. І нині, після блискавичного контрнаступу українських армійців, коли місто звільнили від загарбників, звірства та злочини російського війська може побачити увесь світ. Спецрепортаж із Ізюму Марії Малевської.
Ось це не два сусідні будинки. Ось тут, де я зараз іду, був під'їзд. Скільки людей загинуло тоді під час авіаудару по цьому житловому будинку в Ізюмі, і досі точно невідомо. Називають цифри і сорок чотири, і сорок сім людей. Сьогодні лікарі швидкої, які увесь цей час працювали тут в окупації, сказали, що кількість жертв може сягати і шістдесяти людей, бо ж у перші хвилини після авіаудару сюди не змогли дістатися ані медики, ані рятувальники. Авіацію та артилерію Ізюм росіяни бомбили увесь березень. першого квітня у Генштабі повідомили – місто захоплене. Ось цей будинок – найкрасномовніша ілюстрація того, що таке російське визволення. Ляльки на лаві. Тут, тут написано «Живуть люди». І тут. А тут он куплю кровать, диван та кухонний уголок без стола, обращаться і адреса. Тут не пишуть телефонів, бо немає мобільного зв'язку. Ще з надвору ми почули, що у квартирі на першому поверсі хтось є. Єдина мешканка будинку – шістдесятивосьмирічна Людмила Сокол. Я, чесно кажучи, шокована, що тут хтось живе.
М, Страхіття. Страхіття. Ме- ме- Мерзну.
Голодна.
Ще шість років тому директорка Ізюмської школи, викладачка історії. У момент авіаудару, коли її сусіди загинули цілими родинами, була у квартирі. Але як вціліла, втратила лише пальці на ногах, не пам'ятає.
Не знаю. Дивом. Диво дивне.
Тепер живе у чужій покинутій квартирі, бо після лікарні вже нікуди було повертатися. То ваша квартира, її немає?
Нема.
Оце діра отам.
О, о, да, отам, де дір, е, дірка, то ото, ото наше страхіття.
Їсть те, що приносять люди. Допомоги від окупантів всі ці місяці не було жодної. Натомість має свіжу пресу. Скучно не будет.
Угу.
Помощь будет только увеличиваться. Великая русская поэтесса. Скільки мирних мешканців Ізюму стали жертвами російської агресії, ще доведеться порахувати. Скільки людей тут загинуло під обстрілами та авіаударами, скільки померли від голоду та ненадання меддопомоги, адже зв'язку тут немає, викликати швидку було неможливо. І скільки було закатовано окупантами, правоохоронці лише беруться рахувати.
Це також Буча. Ізюм – це також Буча, тому що тут також загинули люди. І, за, можливо, ще більше, ніж Буча, через всі ці обстріли, і зґвалтування, і катування.
Згадує про київське передмістя сьогодні в Ізюмі і заступник голови Офісу президента. Каже, очільник Харківщини вже отримав завдання. Якнайшвидше в розтрощеному місті мають з'явитися електроенергія, газ, вода та зв'язок. Попереду зима.
Ну, ви знаєте, ці ж враження були декілька місяців тому, коли була деокупація Київської, Сумської, Чернігівської областей. Дійсно, ну, люди жили в окупації, ми спілкувалися з людьми, це, ну, дуже важко і для них, але вони раді, що прийшла Україна.
Майже всі адмінбудівлі Ізюма потрощені, але поряд із почорнілою адміністрацією тепер майорить жовто-синій стяг. Ще один помічаємо в десантників на даху автівки.
Под оккупацией он хранился. И когда мы приехали, мне его подарили, вот я его сюда поставил.
Місто повне українських армійців. До десантників, що зупинилися на центральній вулиці, постійно підходить хтось із місцевих.
Первый флаг я ж поднял над Изюмом. девятого числа, полдевятого. Еще сепаратисты не выехали. Они нашего флага боятся.
Це вже сьогодні Віталій може вільно їздити вулицями Ізюму. Під час окупації ховався у підвалі і тримав гранати. На випадок, якщо росіяни дізнаються, його син у теробороні звільняє Святогірськ.
Ну, я б не дался, честно слово.
Тобто ви планували, якщо вас візьмуть, ці гранати застосувати?
Да.
Ще деякий час десантники стоятимуть в Ізюмі, поки триває зачистка та розмінування. Ремонтують трофейну техніку та зброю. Її тут взяли, каже Андрій, більше, ніж можуть перегнати.
Тобто ми зараз стоїмо, підлатуємося і готуємося до того, щоб не, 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 не тупити далі і вже набагато, вже з російським ленд-лізом рухатися в рейді, куди скажуть. Ну, тому що є правило, якщо ворог відступає, ворога треба гнати. Ну, не треба давати передихати, це стандартна штука, яку знає кожна людина, навіть людина, яка, як я, є військовою тільки три місяці.
Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.